Бачила тіла, людей постраждалих бачила. У мене був шокований стан, звісно. І сьогодні добили, і тут ще повипадали. Оці фанери в людей повипадали. Ну, вони були. Я була в шокованому стані, я дзвонити хлопці, дзвонила своїм рідним, я не знаю, що мені робити, я не знаю, що з моєю квартирою взагалі, тому що тут за диму і за вогню нічого не було зрозуміло. У мене серцева недостатність, і саме із-за цього я боюсь, що якось це впливає на моє серце, вже в другий раз пережити таке. І запропонувала допомогу, запитала, що мене турбує взагалі, як мій моральний стан, як я себе зараз почуваю.
In nearly 3 years of full-scale war in Ukraine, more than 70,000 residents of Odessa and internally displaced persons from military zones have received life-saving medicines completely free of charge. Every day, the volunteer centers of the Your City International Charity Fund serve approximately 100 visitors. Over the past year, the medical center has assisted about 1,500 patients. Primarily, these are internally displaced persons from Kherson, Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia, and Mykolaiv regions. The experiences endured leave a significant impact on people's lives and health. As a result, doctors identify illnesses in every third patient. During the ultrasound examinations, 27% of patients were found to have neoplasms, 15% of which were confirmed to be malignant pathologies.
Спогади про окупацію, спогади про життя, яке було в місті Херсоні, ті жахіття, на жаль, я ще досі не готова про них розповідати. Може, колись, згодом. Дуже болить, дуже болить, дуже сильно. І ти навчився ці свої спогади, свої відчуття, своїх якісь страхи, біль трошки як таку скриню ти запрятав, щоб далі мати змогу жити, з чогось починати своє життя.
Бывшее здание Миксбанка прилетело вместе 8 есть пострадавшие. Давайте скоординируем наши действия. Кто остается здесь, кто едет на выезд.
У фонд я потрапила випадково. Я прийшла сюди як ВПО, як людина, яка потребувала, ну, будемо так казати, не я, а моя бабуся, яку ми також вивезли з міста Херсон, евакуювали, коли була така можливість, їй вже 97-й рік пішов, і я звернулася по ліки. Коли я сюди звернулася, мені теж захотілося приєднатися до цього колективу і допомагати. Андрюша, привет! Как дела?
Хорошо.
Привет. Все будет хорошо.
Андрій людина з інвалідністю дитинства, дитячий церебральний параліч, ментальне порушення. На даний час йому 19 вже років, має інвалідність першої групи. І у цій часті приліти, у цій часті обстріли дуже сильно повлияли на його емоційний стан. Він практично перестав розмовляти, він почав заїкатися, він не мог сказати ні слова. Андрюшка має діагноз ДЦП, помимо того, що в нього спастичний тетрапарез, і потрібне було ліки, лікування потрібне. Ще почалися в нього дуже великі проблеми зі шлунком. І ми також від знайомих дізналися про фонд, що можна звернутися, що там допоможуть. І ми прийшли дякувати всім працівникам фонду, і нас дуже так по-домашньому зустріли, обгоріли. І ми зробили Андрюші УЗІ, лікар призначив лікування, безкоштовне ми здали аналізи, все потрібне, які були відповідні до нашого діагнозу. І ми почали лікування таким чином. І зараз, сьогодні ми прийшли в повторне УЗІ, контрольне, так скажемо, то вже набагато краще, можна навіть сказати, все добре.
А головне, через цю допомогу ти лікуєш себе, і тим часом ти допомагаєш людям. Це дуже допомагає тобі виходити з стану такої якоїсь Непотребу. От таке от є слово, коли людина повиїжджає, вона становиться в такому вакуумі в чужому місті. Їй дуже важко зачепитися. Людина себе знецінює, людина каже, це не тільки мої відчуття, це відчуття людей ВПО. Ти нічого не вмієш, ти нічого не можеш, ти нічого не хочеш, не бажаєш. Ну просто в тебе нема того бажання. Потрібен такий крок, щоб ти захотів, ти зміг і ти відчув, що тебе чують, розуміють. От в цьому фонді я це відчула. А ще багато людей внутрішньопереміщених, вони є такий страх звернутися. Дорого, нас не приймуть, якось пройде. І люди багато себе, ну, такими простими словами запускають. Тому ці фонди, вони обов'язково повинні працювати, бо держава на зараз не забезпечує в тому обсязі, в якому вона повинна, потреби самі необхідні цих людей.
Due to the war, Ukrainians face significantly limited access to medicines and medical services. This is largely because of the country's economic indicators, logistical challenges, rising poverty levels, and overall difficult living conditions. Internally displaced persons, IDPs, in particular, often do not know where to apply for free medical and medicine assistance in their new cities. Unfortunately, Ukraine's healthcare system is unable to cope with such a burden on its own during wartime. Those people who have lost everything cannot afford to pay for these services.
Так як Андрюша має інвалідність, то або 50% в державних установах, або безкоштовно. Але безкоштовно я вам скажу, що я, ну, не знайшла того уровня, як нам зробили тут. В фонді я зробила його УЗІ з таким описом. Ну, чесно кажучи, я не знайшла. Це дуже суттєва підтримка, і ти розумієш, що ти можеш прийти, звернутися, і тобі допоможуть. І ще допомогли ліками, тому що ті, що прописували Андрюші ліки, вони дороговартісні були. І, ну, сама я самостійно я не змогла б їх купувати, або по одній пластинці там купувати, і не було б цього курсу лікування, як було потрібно для нього.
Дуже задоволена, кажуть, що нема настільки проблематично, як мені до цього казали, що у мене серце настільки. Сказали, що більш в нормі в мене серце, також щитовідка більш в нормі, все добре. Навіть лікарі переживали, що, можливо, у мене щось проблеми саме з цим, із-за важкого дихання. І надали мені направлення ще в SmartLab, щоб я здала там аналізи, кровчик, щоб ще повернулася до вас з аналізами, щоб точно вже знала, що в мене все добре. Велике дякую фонду «Ваше місто». Заспокоїли мене аналізами, сказали, що в мене все добре, що нема за що переживати, тим паче все безкоштовно. Це велика допомога для наших людей, для наших пенсіонерів, так як їм найбільше потрібна буде допомога. Велику дякую ще раз. Велика подяка від мене і, думаю, від моїх батьків, коли я їм про це розповім, вони будуть дуже вдячні вам.
Наразі війна триває, тривають потужні обстріли, люди знаходяться в постійному стресі, тому такі фонди, як наш, вони дуже потрібні, бо вони надають людям психологічну допомогу, медичну допомогу, а також допомогу ліками. Це комплексна підтримка, яку, на жаль, держава під час війни не може надати людям або надає не в повному обсязі. Наш фонд покликаний спростити доступ суспільства до якісного лікування, своєчасної діагностики та психологічної підтримки.
Моя мрія — перемога і повернутися додому. Оці дві речі, що зараз з якою встаєш зраночку, ввечері лягаєш спати, що перемога і повернутися додому. Щоб усі наші воїни вернулися додому, щоб ну, не було таких втрат, як серед наших воїнів, так і серед мирного населення. Перемога і мир.